Отак має виглядати оцт, коли він вже <clears throat> готовий. Утворюється так звана оцтова матка, такий прошарок, який падає на дно. От зараз на наших очах він спуститься на дно баночки. Він уже дав осад. В основній своїй масі він прозорий. Цей прошарок зараз спуститься на дно і будемо його ще раз відфільтровувати і вже відправляти на зберігання. Цю оцтову матку можна використовувати так, як і чайний гриб, на наступний раз, просто заливаючи там соком чи знову різаними яблучками, буде скоріше йти процес. Ну, от ви бачите.